Пропонується до продажу житловий будинок у селі Королівка, що у Вінницькій області, по доступній ціні з усіма умовами для комфортного проживання. Загальна площа будинку становить вісімдесят шість квадратних метрів, і він виглядає доглянутим та охайним. Фасад оновлено, дах шиферний після реставрації, стіни товсті і теплі, тож навіть у зимовий час тут буде затишно. Всередині будинку зручне планування, є три житлові кімнати, кухня, ванна кімната з душовою кабіною та туалетом, а також коридор. Усе зроблено зі смаком. Нещодавно проведений косметичний ремонт, поклеєні нові якісні шпалери, стелі свіжі, охайні. В кімнатах багато світла, меблі залишаються майбутнім власникам, вони в гарному стані, як і побутова техніка, тому заселятися можна відразу, без додаткових витрат. Опалення газове з сучасними батареями, подача води здійснюється насосною станцією зі свердловини. Каналізація підключена, інтернет проведений, що дозволяє поєднувати заміський спокій із сучасними зручностями. Подвір'я акуратне, просторе, площею двадцять п'ять соток. Тут розташований гараж із погребом, є господарські споруди. Земля родюча, частина ділянки використовується під овочеві культури, інша ж відведена під сад із фруктовими деревами, які вже дають урожай. Село Королівка невелике та спокійне, оточене мальовничою природою. До міста Козятин усього десять хвилин їзди автомобілем, де зосереджена вся розвинена інфраструктура – ринок, лікарня, дитсадки, аптеки, супермаркети та залізнична станція. Цей будинок коштує шість тисяч доларів та стане чудовим варіантом для тих, хто хоче придбати доступне та комфортне житло з усіма умовами в екологічно чистому місті, але зручною відстанню до міста.